Вітаю вас, друзі, 4 лютого. І плани сьогодні на мій звичайний робочий день. Робочий день біля теплиць. Значить, по-перше, будемо чистити сажу в четвертій теплиці, тому що перша тепличка в мене вже опалюється, там редиска посіяна. І скажу вам, там тепло. Тільки що зайшов у четверту, а там 0. А там, де опалюється, плюс 5. То я думаю, редиска виросте набагато швидше. Тому зараз почистимо сажу в четвертій, тому що її ніхто не чистив з минулого року. Зараз виліземо на кришу, бо будемо чистити із середини теплиці, і з криші. Вже потім покажу, чим я буду це все діло робити. І також під кінець дня зайдемо в першу. Хочу просто розповісти про той титан, що мені писали в коментарях. Дякую, до речі, тим, хто написав, що це таке. Я навіть назви не знав. Просто розповім і покажу, чи варто таке робити, встановлювати в теплицю, чи ні. Як воно взагалі опалює, сильно, не сильно, бо мене питали в коментарях, чи як воно себе покаже. Чесно, не знаю. Сьогодні протоплю цілий день і подивлюсь, яка буде температура, як буде, чи швидко буде падати, чи буде швидко нагріватися. Теплиця, до речі, утеплена добре, плівка подвійна, тепличка невелика. Тож такі плани. Ну а зараз ідемо почистимо ту сажу. Ох і робота, скажу. Завжди відкладаєш на останнє. А вже коли припирає тебе так добре, що вже потрібно топити і морози, то тоді вже хоч не хоч, ідеш та й чистиш. А в нас зима. Це та теплиця, де ми зараз будемо чистити сажу і наведемо порядки, тому що такий безпорядок. Ось ця буржуйка. Почистимо тут, сюди зальємо води. Довжина труби виходить. А скільки ж її виходить? Метрів 9. Я вже й забув, треба переміряти. Скажу вам, як розкочегариш, то тепло добре тримає. І валить теж непогано. Так, ось тут наша редиска.
Потрібно протоплювати, бо тут таки не тепло. Дрова є, скажу, дров вистачить. Навіть на той рік залишиться. Тому чого його можна й протопити. Хоч днем, знаєте, і то ж буде тепліше. І десь до 10 години вечора чи до 11 можна ж потопити. А там зранку, та й буде ж якось воно краще, я думаю, рости. Ну що, лізем на кришу. <laughs> Йо-майо, як не хочеться. Труби чистю, ось дивіться чим. Звичайний мішок, намотаний на шлангу. Шланга, здається, 20 чи 22. Це по всій довжині теплиці. Шланга тут довга. А на кришу, на димар поліземо чистить ось таким маленьким. Так що зараз будемо пробувати. Ось, до речі, наш димар. І на кожній теплиці я поробив ось такі зручні драбини. Вилазиш і чистиш. Так само й тут. Бо бували роки, коли не було драбини, отакий сніжок, як зараз. Хто лазив, той знає, як воно слизько. А я помню, тоді чистили, а воно дощ був, і трошки таке, як нуль. Ну, слизько, я вам кажу, я так обземлився, що після того зробив ось такі драбини. Думаю, ви запитаєте, а чому я чистю зверху, так? Ну, ось зараз я вилізу, почистю там все діло, а потім зайду всередину і я вам покажу, чому це так. Мені зверху, скажу вам, набагато зручніше і краще. Ну, це що стосується тих димоходів, які виведені в кришу. Там в мене є один, який проведений в стіну, то там зовсім інше. Тепер дивіться, чому я не чистю сажу з середини, так? Отут у мене є дверка, можна ж відкрити і почистити, так? По-перше, що стосується зараз. Зараз можна, але не хочу. Знаєте чому? Тому що це все потрібно віддовбувати. Віддовбати, потім опять його замазати. Ну, мені, чесно кажучи, швидше вилізти на кришу, два рази його там почовгати і все, і діло зроблено. Це по-перше. По-друге, коли розсада огірка у мене вже посаджена отут, ось де капля лежить, Досить незручно чистить, тому що шланга від того мішка, що я прочищаю, так, вона досить довга. І потрібно комусь тримати отам край, тому що та шланга, вона б'є по розсаді огірка. Оце зовсім незручно геть. Тому чистимо зверху. Ну, а оцю трубу основну чистимо через оцю плиту. Отут відкриваємо, туди запихаємо мішок і чистимо. І все. Вся сажа, вона, так як плита, сама труба йде під нахилом, вона сюди мішком витягується, ну а тут потім прибирається. Да і все. Так, зараз почистимо тут та й розпалимо. І трішки приберу, бо таке негарно. Торці теплиці утеплив також, тому що вони були не утеплені зовсім. Теплиця в мене стоїть на північну сторону, ну всі теплиці на північну сторону, затишку немає зовсім. Тому всі північні вітри, вони просто гуляють і видувають з теплиці все тепло. Тому добре запакували, оббив його степлером, без там різних рейок. На цей рік просто степлер і все. Раніше я оббивав рейкою, ну, на цей рік піде й так. Теж, скажу вам, тримає досить непогано. Значить, по температурі зараз фокусуй. Плюс 9 це на першу годину дня. Але на вулиці зараз плюс 2. В теплиці плюс 9. Це я ще не топив. Так, низом плівку вкопувати, напевно, не буду, тому що тут іде магістральна труба під каплю, і вона досить непогано, ну, її якби придавило. Так що ніде воно не подінеться. Тому що, ну, вітер сюди якби й не дме, не чуть такого холодку ніякого. То так і буде. Єдине, зроблю те, ще одне, це протягну ось так шпагат, десь у двох місцях, тому що у мене велика щілина в дверях тут. Ну, я її забив теж плівкою ще одною, потім накинув цю. І воно трішки так якось задима. Не знаю, де воно, вітер шукає ті щілини, але трішки є. Навіть якщо стать збоком, видно, що так прохилило. Натягнемо в двох містах і все. В теплиці стало набагато тепліше. Тепер, думаю, на вечір буде мороз. Тому що якщо день сонячний, 100% буде мороз. Тому цей апарат Розтопимо сьогодні під вечір. Також треба позамазувати оці всі щілини, перевірити, як воно там горить. Можливо, десь димітиме. Воно ж полопалось, бачите. Коротше, роботи ще до вечора багато. Зараз перекур на каву і працюємо далі. Зранку думаєш, що це встанеш, зробиш там одну-дві роботи, а потім аби те зробить, аби й те зробить. І виходить так, що не одна-дві, а п'ята, десята. Отак і в мене сьогодні. В цій теплиці щось я на цілий день. Думав тільки сажу потрусити, а тепер підмазали плиту. Зараз покажу, бо тріщини є, вже розтопив. Утеплив також повністю всю теплицю, всі торці, двері, там щілини різні. Ну і розтопили в плиті. Тому що перед тим, як висаджувати огірок, потрібно добре протопити, провірити буржуйки. Звісно, до огірка ще далеко, це я так наперед. Тому що в мене тут ще редиска росте. Бистренько заколотив глини, піску додав, робив приблизно там лопата того, лопата того. Трішки оновив плиту свою, підмазав де тріщини, трішки коло димоходу, тому що, як не є, воно порвало його. Зараз трішки підкинемо, та і все. Та й, мабуть, до завтра. Ще в мене плануються відео деякі, роботи дуже багато. По третій теплиці стакани робить на огірок, ящики засипати ґрунтом на перець. Так що роботи ще ого-го. Ну і зараз зайдемо. Ого, стрельнуло. Ну і зараз зайдемо ще в першу теплицю. Там теж топиться цілий день. Трішки поговоримо про той титан. Хоч знаю, як воно зветься тепер. Вже, друзі, вечір, так що зйомки, напевно, треба завершувати, бо камера фокусує досить погано. Плюс 6. <clears throat> Тут у нас теж топиться. До речі, агроволокна на день відкриваю, тому що було сонце. А коли сонце, потрібно їх відкривати, тому що ґрунт прогріється так краще. Значить, наш титан. Що, горить? Що вам ще сказати?
Але є але. На таку теплицю, я думаю, його й вистачить. І ще одне добавлю. Це якщо до посіву, наприклад, на посів редиски. Воно й згодиться. Ну, якщо, до прикладу, капуста або якісь касети чи там розсада, то ні, діла не буде. Гріє досить довго. Для редиски піде, редиски хватить плюс 5. Навіть якщо буде й мороз, можна плюс 3 тримати. Головне, щоб не було мінуса. Для редиски піде, а так чомусь, щоб так сильно, я думав, він буде сильно валить там, то ні. Ну, якщо порівняти, до прикладу, ту буржуйку, що ви тільки що бачили в четвертій теплиці, то, звісно, там труби довші. А тут що тут? Тут небагато. Але все одно, непогано, непогано. Краще так, чим ніяк. Це я просто веду до того, що хто там планує таке ставить і вирощувати розсаду, то нічого не вийде. Тому що для розсади це мало. Мала топка, мало дров ходить, потрібно постійно сидіти, кидати. Для редиски те, що треба. Вона вже, до речі, десь там вилазить у мене. А де вона? Це тут одна така. Щось показується. А там я вчора як ставив балон цей, от там трішки видовбав землі, то редиска вся вже проключена. Тому скоро зійде. Ще потоплю. Казав, що топити не буду, але ж якщо вже воно стоїть, то чого б його й не потопить. Можливо, швидше зійде, швидше виросте. Бо воно ж довго, знаєте самі як. От, друзі, вже й вечір. Короткий день, хоча він трішки і додається. Знайшов кочегара собі на ніч. <laughs> Сидить собі топе. Ну що, тепло? Скажу вам, я так привик до тепла в теплиці, що мені тепер в хаті холодно. Я в хаті не топиш, в теплиці все одно тепліше. Ярик у мене тут накочегарив добре, да? Дивись, щоб рукавиці не згоріли. Прийми їх, бо розплавляться. От такі, друзі, справи. Ну що, на цьому буду завершувати. Уже вечір, зараз догорить та будемо йти з Яриком в хату. Ще й батарея сідає наостанок, як завжди. Під кінець дня надовше не витримує. Добре, друзі, все, бувайте.